Гранати, міни та снаряди – усе це школярі побачили на власні очі. Надзвичайники ознайомили їх з учбовими видами боєприпасів, що найчастіше знаходять в межах області. А ще розповіли, як виявити вибухонебезпечні предмети.
Миготіння лампочки, наявність шуму певного, таке як цокотіння годинника або специфічний сигнал. Ось, в принципі, діти засвоїли, зрозуміли, що потрібно робити.
Навчали як старших, так і молодших учнів. На лекції безпеки рятувальники акцентували увагу, як діяти під час бомбардування, заразом на поведінку з боєприпасами.
Коли я знайшла небезпечний предмет, то потрібно в першу чергу подзвонити за номером 101. Ні в якому разі його не можна торкатися руками чи робити інші дії з ними.
Самі школярі до такого уроку поставились відповідально. Кажуть, в умовах військової агресії кожен повинен володіти азами безпеки, бо ж від цих знань може залежати власне та чиєсь життя.
Україна зараз у стані війни, і тому ми повинні бути готові до будь-чого. І завдяки цьому уроку нам нагадали, що потрібно робити у разі небезпеки, куди потрібно ховатися та що потрібно робити.
Уроки з цивільного захисту учням влаштовують систематично, проте до цього часу навчання більше стосувалося техногенної загрози, нині – військової.
В цьому році ми ставимо акценти саме по правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, незнайомими предметами, які можуть з'явитися на території навчального закладу, плани евакуації, плани поведінки саме під час, на превеликий жаль, надзвичайних ситуацій суспільно-політичного характеру.
Такі лекції безпеки рятувальники планують проводити і надалі, бо ж в умовах війни ці знання вкрай необхідні усьому суспільству.